Розум, він завжди щось розказує. Це його така місія – заманювати нас в ілюзію, в гру. Він постійно пропонує такі програми, такі думки, і ти тільки вже, якщо ти ще не свідомий, ти йдеш за ним насліпо і прям граєш все так дуже жорстко. Але коли ти вже поступово пробуджуєшся, ти починаєш усвідомлювати себе і свідомо починаєш вибирати вже, навіть усвідомлювати себе як окремо всередині, так? Що ти є якийсь інакший стан, не просто ці думки, цей хаос. І ви знаєте, що я вам розкажу дуже цікавий випадок. У мене багато таких випадків. Це був 2014 рік, ми поїхали на місце сили. Це вже було, звичайно, це вже був час, коли я пробудилася. От, але ми так само, я вам розказую, що є різні стадії пробудження. І от особливо, коли ти йдеш там на місце сили або щось таке, що зруйнує твоє его, розум починає дуже сильно, активно розмовляти. І мій розум на цьому місці сили почав розказувати: Боже, це все неправда, це така ерунда, це так і казав. Для чого тобі це все потрібно? Де ти поїхала? Чого там, що це за кристали? <laughs> Тому що ми там почали кристали розставляти і так далі. І оце мій розум все говорить, я, звичайно, на нього не реагую, він там розказує, розказує, пробує мене затягнути в гру, що це все неправда, що ці всі енергетичні практики, що це все неправда і так далі. І знаєте, що відбулося? В один момент, раз, я просто, ну, так робить моя вища душа завжди, моя вища свідомість, тобто це не перший випадок. І раз, я піднімаюсь вверх, просто я входжу в величезне тіло світла, тобто і в мене руки гігантські, прямо я відчуваю гігантські пальці космічні, такого блакитного кольору. Я така легкість, така радість, що ви собі навіть не уявляєте, думаю, Боже, це я, і це таке тіло неймовірне, така легкість, така краса просто, я навіть не можу вам передати. І потім раз, фух, назад в тіло. І яке це тіло важке. Боже, саме перше, як я сюди залізла, така величезна, як я помістилася це тіло, воно таке важке, мені так не хотілося заземлятись, мені так не хотілося в нього повертатись, тому що тут важко, тут рухатись, тут треба, тобто там, де ми літаємо, там, де ми є справжні, тут треба це все фізично ходити, робити. Тобто дуже важке тіло. І так не хотілося мені заземлятись. І от таким чином, наприклад, моя саме душа після пробудження, вона мені постійно показує, як тільки розум мене десь кличе, так прям в конкретній ілюзії, раз простір відкривається, і я входжу в істину. Це свідомість так вище працює, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа.